Усім привіт! Хочу сьогодні показати вам свій піднавіс для сіна. Ось він, який такий немаленький. Будував я його років п'ять-шість, точно навіть не скажу, назад. Ну, сіна зараз немає, оскільки нічого не тримає, ніякої худоби. Ось такий піднавіс. Розмір його довжину дванадцять метрів на чотири стовпа, якщо ви бачите, між стовпами по три метри. Ну і в глибину він там чотири метри плюс-мінус сантиметри. Плюс-мінус сантиметри. Накритий шифером. Бальки, бальки і крокви, і лати дерев'яні. Балік, по-моєму, дванадцять на вісім. І кроква така сама дванадцять на вісім. Лати з доски тридцятки бив. Давав от такі розкоси, якщо бачите, це видно, вроді має бути видно. До угла, вон видно, як воно з цієї сторони стикається от, доверху і посередині вони змикаються. Без розкосів зверху, як стояв, він реально, ну, трасся. На ньому можна було гойдатися. Поставив розкоси, все красиво, все чітко стоїть. Кстати, передній собака гавкає, передні стовпи от, має п'ять метрів висоти, п'ять, задній чотири метри висоти, метр перепад. Ну, зими у нас такі, що снігу особо багато, звісно, нема, але на всякий случай хай буде краще більший перепад. Труба спереді от вісім на вісім, зараз підійду ближче. Труба вісім на вісім, два міліметри товщина стінки. Спереді і ззаді є тільки, тільки, тільки спереді от одна кругла сімдесят шоста. Це сімдесят шоста труба кругла. сімдесят шоста. Ззаді, ззаді, ззаді в мене стоїть от углова, ця крайня і та углова, це, це п'ятдесятки. п'ятдесятка товстостінна, три з половиною міліметра і одна вісім на вісім двойка. Пробував давати ззаді, видно, не видно. Як би то правильно ставити, вон там видно. От приближує, от тут такий розкосик, бачите? Вон волує там розкосик. Думаю, менше буде гойдатися, нічого воно не дало. Розкосики понаварив, ну слабі розкосики, якби я зверху донизу, то може би й тримало б. А так нічого не дало. Ну того і ставив оті великі. Не з дерев'яні, з крокв обичних. Не знаю, десять на п'ять там, чи десять на шість там кроку. Зверху і донизу. Ось такі ото справи. Отакий піднавіс. Зараз, може, покажу крупнішим планом. Назад віддалити не можу. Назад не можу. Ну ось так. Ось такий піднавіс грабалка стоїть. Ну, то ще сіно сталося ще, ще з минулого року. А зараз то нічого у нас немає, тільки кролики, що сіно їдять, більш ніхто. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі.